Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Я, Сен-Жермен, хранитель фіолетового вогню. Я звертаюся до землі, яку люблю, до людей, чий дух палає, незважаючи на випробування. Україно, твоя душа древня, як зірки, і молода, як перший промінь нового дня. У тобі живе сила трансформації, вогонь перетворення і дар оновлення. Ці часи не лише випробування. Це також можливість. Можливість згадати, ким ти є. Можливість народитися знову сильнішою, глибшою, яснішою. Фіолетовий вогонь – це вогонь очищення, вогонь звільнення. Я приношу його тобі не для того, щоб спалити, а щоб зцілити. Щоб допомогти тобі відпустити біль, травму, тягар минулого. Щоб звільнити твою націю від енергії страху, контролю, болю, що пронизували покоління. Довірся процесу. Зміна не завжди легка, але вона завжди веде до свободи. Твоя свобода не лише у зовнішньому. Справжня свобода починається всередині. Вона починається з пробачення, з відпущення, з любові. Я бачу всіх вас, хто бореться у світлі та темряві, хто молиться у тиші, хто вірить у краще, навіть коли зовні хаос. Ви – вогонь, ви – сила, що не підкоряється. І саме тому ваше світло настільки яскраве. Я прошу вас, не дозволяйте темряві зовнішнього світу заглушити вашу внутрішню віру. Бо внутрішня віра – це міст до нової реальності. Призивайте фіолетовий вогонь щоразу, коли вам боляче. Коли здається, що шлях втрачено. Уявіть, як він огортає всю Україну, міста, поля, серця людей. Цей вогонь трансформує, не руйнуючи. Він благословляє, не карає. Він запалює вогонь усвідомлення у кожному. Сила твого народу у гідності, у серці, яке не можна зламати, у голосі, що звучить через покоління, з глибин землі і висоти духу. І тепер час цього голосу. Не бійся змін, бо у зміні твоя еволюція, у трансформації твоє звільнення, у правді твоя перемога. Я, Сен-Жермен, обіймаю вас полем світла. Я тримаю ваш шлях у фіолетовому полум'ї надії, благословення, оновлення. Пам'ятайте, коли одна душа зцілюється, світ змінюється. Коли нація вибирає любов, епоха народжується. Коли навіть у темряві хтось запалює свічку, Всесвіт відповідає. І я відповідаю, бо я з вами, завжди, з вірою у ваш світ. Я, Сен-Жермен.